Ситуацію з перевіркою приватного клубу «Лисий» прокоментував його власник Тарас Ковальчук. Нагадаємо, нещодавно поліція заявила про порушення комендантської години і виявила у закладі після 23-ї 68 людей. Це відвідувачі, включно з персоналом. Тарас Ковальчук стверджує, двері закладу після 22-ї були зачинені і ніхто комендантської години не порушував.
В постанові є про те, що після початку комендантської години має бути закритий заклад. Він закритий фізично, тобто двері є закриті. То, що відбувається на приватній території, якщо до цього є якісь претензії в правоохоронних органів, нехай виставлять чисто юридичний фактаж. Відповідно, ми виконуємо рішення Ради оборони області. Після 23:00 заклад у нас двері закритий, приватна територія залишається закритою. Комендантську годину ніхто не порушує.
Те, що у клубі перебували люди у заборонений для роботи закладів час і практично під час комендантської години, яка починається опівночі, Тарас Ковальчук коментує так.
У вас люди можуть вдома вийти в 5 ранку, аналогічно і тут. А якщо є претензії до людей, які перебувають на вулиці під час комендантської години, то це претензії до людей на вулиці, які перебувають під час комендантської години. Це питання не до нас.
Під час обшуків у клубі виявили й речовини, схожі на наркотичні. Їх направили на експертизу, а даний факт внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. У власника закладу є свої версії, звідки взялися знайдені таблетки й ампули. Мовляв, до цього могла бути причетна поліція.
Звичайно, контролювати близько 20 осіб в закладі неможливо, оскільки вони замість того, щоб бути біля одного слідчого, який проводить обшук, вони розбрелись по всьому закладі і чисто випадково в тих місцях, де вони спали, сиділи, почали знаходити якісь засоби, речовини, то ампули, то якісь упаковки. Будь ласка, нехай відкривають кримінальну справу, але це мають бути юридичні дії, а не безпреділ з підкиданням наркотиків, з фізичним залякуванням, з тиском. Ну ми ж не в 90-х.
Також Тарас Ковальчук не виключає й того, що знайдені речовини могли належати гостям закладу, оскільки відвідувачів перевіряють лише металошукачем на зброю.
Я точно не можу нести відповідальність за гостей, то, що вони з собою мають.
Тарас Ковальчук розцінює дії поліції як тиск на його заклад і готовий захищати свої права у суді. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.